Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us
Усім привіт! Після такої довгої перерви я знову повернулася на YouTube, повернулася не з простим влогом, а з відеооглядом. Думаю, він буде корисний для тих, хто планує відпочинок у Туреччині. Нещодавно я з дітьми вирішила перед навчальним роком трішечки відпочити, звозити дітей на море. І найскладнішим для мене було це обрати хороший готель. Основними критеріями при виборі готелю це у мене було чистота, харчування, невелика територія, оскільки я з дітьми, щоб далеко не ходити багато по території, не шукати ті чи інші локації, дитяча анімація та безпечний захід у море. Зупинилася я на готелі L'Oceanica Beach and Resort, п'ятизірковий готель за системою харчування Up All Inclusive. У 2004 чи 2005 році, здається, навіть цього року, 2005-го, в готелі зробили реновацію. Готель невеликий, складається із двох корпусів. Це головний корпус, в якому ми жили, і також корпус анекс, він трішечки далі через дорогу, але буквально метрів 20 від головного корпусу. Готель знаходиться на другій лінії, але до моря дуже близько. Якби ви брали якийсь готель з великою територією, відстань від готелю до пляжу була би така сама, як тут. Я читала дуже багато різних відгуків про різні готелі, шукала відеоогляди і сама вирішила для вас зняти відеоогляд готелю, в якому я відпочивала. Думаю, комусь все-таки він буде корисний, хтось щось з цього відео почерпне. Можливо, комусь це відео допоможе прийняти рішення з вибором готелю у Туреччині. Тож я сподіваюся також на ваші фідбеки. Не забувайте про вподобайки і пишіть свої коментарі.
L'Oceanica Beach Resort – п'ятизірковий готель з системою Up All Inclusive. Знаходиться у селищі Чемюа, що у районі Кемер, відстань до аеропорту Анталії 65 кілометрів. Зараз знаходимося у головному лобі і йдемо дивитися територію, все вам розповім.
Так, тут у нас літня тераса, а внизу амфітеатр.
За амфітеатром у нас знаходиться дитяча площадка. Ось такі невеличкі гірки, качельки, а ось наступна будівля за майданчиком дитячим – це другий корпус, корпус Анекс від цього ж готелю. По суті, там номера трішки дешевші, але теж дуже класний ремонт. Зараз вам покажу фотографії з їхнього офіційного сайту, як виглядають оновлені номери у L'Oceanica Annex. Прямо тут знаходиться бар, який працює в вечірній час. А он в цьому куточку ви можете замовити послуги фотографа. Є ще один бар поруч, називається Амфібар. Оскільки я розумію, це бар від амфітеатру. Також можна тут взяти напої, як алкогольні та безалкогольні. Ось ці всі тарілочки готель збирає від туристів, які приїжджають з різних країн та міст.
Конференц-зал. Наразі він закритий, але зазвичай саме тут проводяться зустрічі гідів із туристами.
На мінус першому поверсі є перукарня і міні-магазинчик з домашнім текстилем. Незважаючи на те, що територія готелю малесенька, невелика, проте досить зелена та красива. Тепер їдемо, покажу вам наш номер. Є номера для людей з обмеженими можливостями.
Давайте я вам покажу номер. Скажу одразу, в номері ми живемо вже 4 дні, тому номер показую, як прибрали, можна так сказати. Номер на сайті вказана квадратура 25-30 квадратних метрів. Двоспальне ліжечко і ліжечко для дитини є. Тут спить моя молодша донечка, вибрала собі цей диванчик. А тут сплю я з старшою.
Це кондиціонер. Можна включити, налаштувати собі температуру. Кондиціонер працює тільки при закритих балконних вікнах. У нас в номері є невеличкий міні-бар, чайник, кружечки. Тут кашку для дітей я брала в дорогу, так і залишила, мої вітамінки. І є холодильник. В холодильнику солодкі напої, вода, сочок. Є лід також. Туалетний столик. Тут же стоїть моя косметичка, окуляри. Давайте покажу вам, що у нас на балконі. На балконі у нас взагалі сушаться купальники наші. Є два стільця, попільничка, але ми не куримо, ми її не використовуємо. Номер у нас виходить з виглядом на басейн і гірки водні. Ось там, до речі, літня тераса і гриль-зона ресторану. Покажу вам ванну кімнату. Ну, тут же я розклала свої речі, свої малолітражки, <laughs> можна так сказати, брала з собою маска, шампунь купувала, всяке косметичне приладдя. Також є ось таке міні-дзеркальце, кому потрібне, фен. Фен сушить не сильно потужні, звичайні готельні фени. Ну і ось тут косметика. У нас було мило, мило нам нове, як я бачу, не дали, знов прийдеться звертатись на рецепцію. Тут є гігієнічні палички, шапочки для душу. Ну, тут, крім паличок, оскільки я розумію, є ще і спонжики. Мила нам не додали і гелю для душу нам також не додали. Раковину, бачу, помили нам. Цей рушник для ніжок, ми його ставимо завжди на підлогу. Що стосується душової, скажу одразу, вона не є в супер хорошому стані. Дверцята у нас закриваються, відкриваються, як шафа купе. Але душові, відверто кажучи, за ними не слідкують. Можете бачити в покутиках чорні плями, чи це плісінь, чи це наліт, такий брудний. Не можу сказати. Видно, що робили ремонт, але з прибиранням є реально проблема. Ремонт косметичний зробили, але я можу помітити багато нюансів. Чесно кажучи, хотілося б капітального ремонту. Але якщо приїхати на 7-10 днів, то це не дуже і є проблематично.
Тут така ситуація, ми як заселились, у нас не включався телевізор. В принципі, ми вже четвертий день відпочиваємо. Телевізор я таки не змогла включити, нам, в принципі, його особливо і не потрібно було. Але діти все ж таки захотіли мультики. Я на рецепції попросила допомоги, мені прислали техніка. Технік теж не зміг включити телевізор, тому нам вирішили його просто замінити. Ну от, власне, забрали в нас телевізор і зараз має бути новесенький.
Buna buyurmayacak. Nasıl diyeceğim?
Вон там він. Замінили нам вже телевізор. Давайте перевіримо, чи працює він. Є. О. Мої дівчата будуть у захваті. Зараз ми на мінус першому поверсі. Тут є вихід у басейн, у двір. Бо, як бачите, тут можна зіграти в теніс. Біля басейну є снек-бар, де в обідній час можна випити якісь коктейлі, а також перекусити якимись снеками, чи тістечками, чи фруктами. У цьому басейні зазвичай проводиться анімація та спортивні водні ігри. А ось в цьому басейні люблять купатися діти, оскільки тут є гірки. Є ще малесенький басейн для дуже маленьких діток, глибиною 40 см всього лише, але скажу вам, що вода тут дуже холодна, холодніша, ніж в дорослих басейнах, де глибина 1,40 м. Тут же ж біля цього маленького басейну є вихід до пляжу. Незважаючи на те, що готель знаходиться на другій лінії, все ж таки до моря йти небагато, буквально пройтись до 90 метрів, плюс-мінус. Можна пройти по ось такому променаду або через бар, який також знаходиться на пляжі. В обідній час також можна щось перекусити, піца, шаурма, турецькі лаваші та взяти напої. Йдемо тепер до пляжу, покажу вам, яке море.
А ось ці великі кораблики на горизонті – це все екскурсійні кораблі. Пляж досить великий, місць вистачало усім. Є на пляжі душ, можна сполоснути ноги від гальки, оскільки пляж гальчистий, дрібна та крупна галька. Йдемо в бар, покажу вам, що там відбувається в обідній час. Приблизно з 10-ї години починається анімація як для дорослих, так і для дітей. Аніматори з дитячого клубу з 10:30 до 12:30 займаються дітками. Ось такі <laughs> турецькі чебуреки, як я їх називаю. Також печуть і можна скуштувати у барі на пляжі. Я забула, правда, як називаються ці ліпьошки.
Що стосується харчування, харчування особисто для мене було все дуже смачно, дуже різноманітне меню, було багато м'яса, багато риби, були морепродукти, була зона гриль щодня. В принципі, харчуванням я задоволена.
Якщо одним з головних критеріїв вибору готелю є харчування, то саме цей готель я можу рекомендувати 100%. Особисто для мене кухня тут була смачна, багато м'яса та риби, курятина в різних виглядах приготування. Була баранина, була телятина, свинини зрозуміло, що не було, але м'яса було багато і в різних стравах. Риба також, стейки з лосося, риба на грилю, риба тушена, риба парена, риба жарена.
Також було дуже багато гарнірних страв, рис, булгур, сочевиця, була гречка, був рис просто варений, дієтичний, був узбецький плов. До речі, брала його кілька разів, дуже смачний, дуже мені сподобався. Було щось на кшталт чинахи. Також була зона гриль. Одного дня були суші. Суші – це було найгірше, що я там могла попробувати. Суші нікому не рекомендую, ніхто там їх робити не вміє. Стояли величезні черги до тих сушистів, але <laughs> всі ті суші потім залишалися на столах. Перші страви, як на мене, турки не вміють готувати, був борщ, овочевий суп. От єдине, що це для мене було несмачне. Різні були рибні закуски у вигляді тістечок. Я навіть спочатку подумала, що це якийсь десерт, а це просто були такі закусочки, як подають на фуршетні столи. Різні салати. Правда, салати в готовому вигляді я не брала. Якщо хотіла салат, я сама собі з різних свіжих овочів його комбінувала. Соуси також окремо можна брати. Також дуже багато фруктів було, було багато кавуна, дині, сливи, яблука, апельсини, банани, персики, нектарини. Фруктів було дійсно теж багато. Також було багато солодощів. Правда, солодощів все, що я їла, це їхня пахлава. Пахлави також було дуже багато різної смачної. І багато було їхніх тістечок, їх я, правда, не їла. Як на мене, турецькі тістечка не є смачними, але я, в принципі, і не є любитель тортів.
Діти мої в необмеженій кількості їли морозиво, можна було йти брати скільки забажаєш. Були також різні алкогольні напої, вино біле, вино червоне, вино рожеве, пиво. Це те, що можна було брати у ресторані. Якщо ви хочете такі напої Бейліс, чи джин-тонік, чи ром, то його потрібно йти брати на барі, який я вам раніше показувала, ті бари, що біля амфітеатру. На сніданок подавали яєчні, омлети.
І мій стандартний сніданок: глазунья, овочі, сендвіч і куди ж без чашечки капучино. Тут у нас ще є порційне маселко. Пізніше піду ще з'їм диньку або візьму якісь інші фруктики.
Покажу вам ще спа-зону з хамамом та сауною. Тут ви можете замовити послугу масажу, різних масочок. Є соляна кімната, вона платна. Є ось таке джакузі, я, правда, не бачила, щоб хтось ним користувався. Є безкоштовна фінська сауна, можна погрітись, а також безкоштовно можна погрітися у хамамі. Але послуги хамамщика, де вас намилюють і роблять вам масаж з допомогою кесе, це вже платно. Тут ви можете придбати якусь місцеву косметику та переглянути прейскурант цін. Для любителів спорту доступний спортзал, невеличкий, правда, але мені здається, для чоловіків необхідне все є.
Усім сім'ям готова рекомендувати цей готель, хто їде відпочивати з дітьми. Анімація дитяча просто безподобна. Дитяча кімната працює з 10:30 ранку до 12:30 дня, потім з 14:30 дня до 16:30 і також увечері о 20-й годині починається на амфітеатрі дитяча така міні-дискотека, після чого о 9-й годині починається анімація для дорослих і о 9 годині знову відкривається дитячий клуб, який працює до 23 години. Тобто сім'ї, які відпочивають з маленькими дітьми, також мають можливість побути удвох та відпочити. У нас післяобідній час. Йдемо з дітьми у дитячу кімнату, в дитячий клуб.
Що стосується дорослої анімації, вона також є, починається о 21 годині. Дискотеки були як і в головному корпусі, так і були в корпусі Анекс. За час мого відпочинку, це тиждень, двічі були вечірки у корпусі Анекс. Це було пінне паті, і на друге паті я не пішла, діти захотіли відпочивати.
Down the street with your red lips and funky beat, you better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time.